Всім привіт! З вами Анна. Сьогодні хотіла для вас зняти відео з новими розпусками, але доля вирішила інакше. Спочатку взяла знімати для вас Victoria Lace і впустила горщик, зламала пелюстку. Думаю, що ж, з ким такого не буває. Я вмію ще вправно ламати випадкові і молоді квітоноси. Вікторію я придбала в розмірі один і сім, зараз вона активно наростила корінці і потребує вже пересадки в більший горщик. А це вже я показую вам Dream Diamond бабулетку. Це перше домашнє цвітіння. Квіточка невелика, але дуже приваблива. Росте вона в закритій системі, в прозорому горщику. І, як на мене, чудово себе почуває. А далі я хотіла вам показати цвітіння ще інших своїх рослин, рухала горщики, щоб дістати, показати, і впустила один. Обійшлося без ламаних листів. Думаю, ок, рукожоп в дії, в дії, і тут повертаю випадково ще один горщик на підвіконні і втрачаю мову. Давайте поглянемо разом. З виду здорова рослина, але перше, що я побачила, це комашку, яка побігла по рослині. Ось я перегортаю орхідейку. І дивіться, це просто жах. Квіточка стояла до віконечка, і якби я не побачила цю комашку, навіть не знаю, коли б я звернула увагу на неї. Це просто жах кожного орхомана, грибкова гниль та шкідники одночасно. І це все після того, як зовсім нещодавно я закінчила боротьбу з тріпсами. Чотири обробки поспіль і знову якісь шкідники. З грибковою гниллю я вже мала справу, на жаль, вже не в перший раз, а от комах таких я бачу вперше за свої шість років захопленням орхідеями. Вирішую першою чергою надати першу допомогу при грибковій гнилі тими засобами, що в мене були на сьогодні. До речі, гниття шийки орхідеї, як правило, викликано надмірним зволоженням та поганою вентиляцією, а також в моєму випадку сюди потрапила волога. Я оприскувала орхідею, знехтувала правилами аерації, ну і результат ви бачите самі. По наявному в пазухах розовенького шматочка туалетного паперу бачу, я вимокувала водичку, яка туди потрапила, але це не допомогло.
Тож, що я буду зараз робити? Я обережно видалю уражене листя та стерильним гострим інструментом, в мене це буде скальпель, добре зачищу шийку, оброблю зрізи перекисом або хлоргексидином, гляну, що у мене з цього є в аптечці. І далі, як просохне, оброблю корицею. Використовую корицю, бо в мене на даний момент, на жаль, не знайшлося в моїй орхідейній аптечці фунгіцидів. В ідеалі зріз краще обробити саме ними, щось по типу фітоспорину, топсину М чи Максимом. В мене наразі природним фунгіцидом буде слугувати кориця, яка буде тут і природним антисептиком та засобом для знезараження зрізу. Поки я зачищу орхідейку, давайте поговоримо про цих маленьких комашок, шкідників на моїй орхідеї. Повторюсь, так як, дякувати Богу, стикаюся з таким вперше, вимушена була гуглити, читати та шукати інформацію, співпадіння по фото та таке інше. Виявилося, що я маю справу з панцирним кліщем. І поки я блукала на просторах інтернету в пошуках потрібних мені знань, мені соціальні мережі підкидали не лише цікаві факти, але й рекомендації про кліщів. І хочу з вами поділитися одним фрагментом відео, яке мені потрапило у Фейсбук і яке вразило мене до глибини душі. Дивимось.
Ось в кожному такому пакетику знаходиться сто двадцять п'ять тисяч цих хижих кліщів. В кожній коробці в нас по скільки? По вісім пакетів, тому шістнадцять пакетів. Ось зараз я вам хочу показати, як і що там виглядає е, всередині. Ось їх навіть видно, як вони ось повзають. Їх тут просто нереальна кількість. І це тільки те, що ось на, на, на бумажці всі. Ось. А їх там, їх там тьма. Буде вносити амблюселіус каліфорніку спочатку, і потім вже зразу ж амблюселіус кукумберіс. Просто беру в жменю і ось так от розсипаю його.
До чого я показала це відео? Да, просто для того, щоб ви могли зрозуміти, що деяких видів кліщів ви можете занести навіть з полуницею, самі того не підозрюючи.
Взагалі-то існує два види шкідників, здатних завестися на орхідеї на фаленопсисі. Перший – це панцирний кліщ, а другий – павутинний або плоскотілка. Павутинні кліщі на орхідеї несуть загрозу життю квітки, а панцирні кліщі шкодять побічно, оскільки харчуються лише субстратом. Панцирного кліща дуже легко переплутати з павутинним, але їх можна все ж таки розрізняти. Основна їх відміна – це колір. У панцирного кліща колір коричневий та чорний, а у павутинного червоні та руді. Прикріплю для вас табличку зверху, щоб ви могли побачити різницю. Панцирний кліщ віддає перевагу вологому сирому ґрунту. Він не їсть живу тканину квітів, а харчується, як правило, компонентами, що входять до складу ґрунту. Також цей вид кліща переносить яйця гельмінтів і нематоди, грибок і бактерії. І якщо їх популяція сильно зростає, то можуть переселятися і на інші рослини. Тому я вимушена передивитися всі рослини, які знаходяться поруч з саме цією. На жаль, виявила кліща на ще одній орхідеї, на білому метелику, якого мені подарував чоловік на день народження кілька місяців тому. Звісно, що ніхто не дає гарантії, що орхідея ніколи не зіткнеться зі шкідниками в домашніх умовах, але вчасно розпочати лікування з легкістю усуває шкідника, і щоб уникнути проблем, треба користуватися профілактичними заходами безпеки, дотримуватись всіх режимів догляду, контролювати мікроклімат в приміщенні та таке інше. Я помітила, що мені стало складно то робити з орхідеями, що знаходяться у кашпо. Значно простіше контролювати полив орхідей у закритій системі. Уражена ж орхідея, до речі, це креветочка Sogo Very Marple, теж придбана кілька місяців тому. Я не чіпала її та не пересаджувала, бо не було на то причин. Коріння було в рості, гнилих корінців я не бачила. І як ви бачите, вона хотіла цвісти, випустила квітонос, але найближчим часом я вже не побачу її цвітіння, бо доведеться зрізати квітонос. До речі, хтось мені під відео, де я ділилась досвідом боротьби з тріпсами, написав, що протирає листочки спиртом і начебто навіть допомагає позбутися шкідників. А хто ми такі, щоб не спробувати? Буду пробувати будь-які методи і починаємо відлік.
З обох боків протерла спиртом листочки. Ще в мене є квітофор від шкідників, теж їм години через дві, думаю, оприскую орхідейки, лишнім не буде. В описі на пакуванні зазначають, що він дієвий від великого різноманіття, великого спектру шкідників, в тому числі павутинного кліща. Може, і від панцирного допоможе, Бог його знає. Спробуємо. Ще раз зазирнула до своєї орхідейної аптечки в пошуках препаратів, які ж в мене є від кліща, і знайшла наступне. Перше – то фітоверм, який застосовують від павутинного кліща та тріпсів. В мене ж панцирний кліщ. Друге, що я знайшла, це акарициди, омайт та неорон. Колись їх пробувала від тріпсів, аромат стояв, м'яко кажучи, не дуже. Омайт пишуть, що він майже від усіх видів кліщів, а неорон прям типу від будь-якого типу кліщів. Цікаво, але відкладу їх все ж таки на потім, бо пам'ятаю, чи запах взагалі відбувається бажання від його використання. Тож я прийняла рішення на першому тижні боротися з панцирним кліщем фітовермом. За інструкцією проти павутинного кліща його розводять в пропорції одна ампула на один літр води, що ми з вами зараз і зробимо. Все роблю чітко за інструкцією, взяла один літр води в кашпо налила і відкриваю ампулу з препаратом. Виливаємо водичку, запах, в принципі, нормальний, немає різкого запаху. І тепер трошки розколотимо його і розподілимо по кашпо, куди будемо занурювати наші квіти. Так, перша красуня пішла, це метелик біленький. Відставляємо у бік цю красуню і переходимо до лікування нашої основної героїні сьогоднішнього випуску Сого Вері Марпл. Коріння в неї просто неймовірне, зелене, соковите, без будь-яких пошкоджень. Що ж, занурюємо її у водичку з препаратом, і я планую провести близько трьох-чотирьох обробок від шкідника.
Планую провести приблизно три-чотири обробки від панцирного кліща. Так само буду боротися, як і з тріпсами. Теж хочу спробувати різні препарати, бо це завжди ефективно і не призводить до звикання шкідниками. А зараз я обробляю зріз корицею і піду в пошуках препаратів від панцирного кліща. Так, все. двадцять хвилин і зливаю. Я вже в одному з торгівельних центрів. Давайте розглянемо полички, що тут в них є. Бачу, є Актоверм. На пакуванні зазначено, що він від кліщів та інших шкідників. Ще є препарат, назву якого важко виговорити, бітоксибацилін, теж від різних видів тріпсів, кліщів в різних пакуваннях та дозуваннях. Але я шукаю саме від панцирного кліща, можливо, десь є. Ще є брунька, інсектокаріцид та фунгіцид. Давайте глянемо, що тут. Дивлюсь, що він так само від широкого спектру шкідників. Насправді тут дуже величезний вибір різних препаратів від кліщів, але вони більшість для садових та плодово-ягідних дерев. І я вже було засмутилась через те, що взагалі неможливо тут знайти жодного препарата від панцирного кліща для квітучих. Хоча набрала для своєї аптечки фундазол, топсин М, які сто відсотків мені ще знадобляться, а також фітоверм. І от натрапила на препарат біоінсектицид Актарофіт Форте, на якому зазначено, що він дієвий проти різних видів тріпсів, а також павутинного кліща. Не панцирного, звісно, але, думаю, варто його спробувати. Планую використати його під час другої обробки. До речі, цей препарат є ще в меншому дозуванні десять грамів. Відповідно, спектр дії такий самий, як і в основного препарата. Але, зізнаюсь чесно, не сильно покладаюсь саме на Актарофіт Форте, тому вирішила підстрахуватись і замовила собі, аби підняти настрій гарного малючка, та ще препаратів для боротьби з панцирним кліщем.
Похизуюсь трохи красунчиком, сподіваюсь, пощастить, і він проквітне по сорту метеликом. Це я придбала собі неймовірного сого юкідана, мрію, думаю, кожного орхомана, в якого величезна, красивенна біла квіточка і дуже красиве каскадне цвітіння. Тепер переходимо до препаратів, які я замовила. Тут в мене Оберонрапід ручного фасування та Короміте. Пропоную поставити відео на паузу та ознайомитись з описом цих препаратів. Повірте, прям дуже потужний опис. Сподіваюсь, дія буде така сама. Хто користувався, пишіть свої відгуки на ці препарати, буде дуже цікаво почитати. Далі в мене є Актелік, купа пакетів Фітоверма, ще також Актарофіт у двох різних фасуваннях, десять міліграмів і сто мілілітрів у бутилочці. Повторюсь, не дуже розраховую саме на цей препарат, але хочеться вірити в найкраще, тому будемо пробувати його застосовувати проти панцирного кліща. Ну і, звісно, препарати, на які я покладаю більшість своїх надій, це Оберонрапід та Карамаїто. Спосіб застосування для зручності зазначений на пакуванні. Перед другою обробкою поглянемо на нашу рослину. Я вже бачу, що жовтіє один листочок, який доведеться видалити, а другий теж жовтіє, а всі інші в нормі, зелені, яскраві і погіршень більше ніяких я не бачу. Переміщаємось до ванни, і сьогодні ми використовуємо препарат Актарофіт. Хочу спробувати змішати вміст цієї баночки, а також у сухому вигляді у пакетику, такий самий Актарофіт. Подивимось, що воно буде, яка буде дія, бо після першого використання фітоверму, на жаль, шкідники залишились не так багато, але вони були. Тож використовуємо Актарофіт на другу обробку і подивимось на результат.
Запаху, до речі, взагалі не відчуваю. Зараз спробуємо ще додати трошки рідкого препарату акторициту. Він запакований надійно. Перед застосуванням обов'язково збовтати і додам приблизно десять мілілітрів на відро. Розчин готовий, йду на двадцять хвилин замочувати рослини. Розпочинаємо третій тиждень не з гарних новин. Як ви можете бачити, досі ще присутній панцирний кліщ. Він, на жаль, нікуди не подівся, його трошки стало менше, але він є. Тобто робимо висновок, актарофіт не дуже і нам допоміг. Тож доведеться використовувати важку артилерію. Під важкою артилерією я маю на увазі оберонрапід. Сам процес я показувати не буду, бо це, це зрозуміло, буде все проходити за інструкцією. Покажу лише результат. Четвертий тиждень розпочався шикарно. Я в піднесеному настрої. Якщо ви пам'ятаєте, на початку відео я вам показувала першу квіточку, яка відкрилася, Dream Diamond Бубулетка. Зараз ця квітка ось у повному розпуску, хизуюся вам. Вчора в мене була четверта, вже остання обробка від панцирного кліща. Я обробляла катаїтом, препаратом, який я вам показувала раніше. І ось, в принципі, результат, як ви бачите, все чудово, ніяких шкідників у горщику не виявлено. А виявила я наступне, і зараз я вам покажу. Ось дивіться. Сфокусую трохи камеру. Якщо вам видно, там трошки вже відніється, щось е, назріває, щось буде. З іншого боку краще видно. Ось, як ви можете бачити, тут вже назріває дітка. І це сто відсотків саме дітка, бо квітоноси виглядають зовсім по-іншому. Я дуже рада тому факту, що ця рослина буде жити, продовжувати своє життя і виросте ще не одна, а може дві-три дітки. Ось тут, до речі, дуже круто видно, що буде саме дітка.
Що ж, хочу підвести підсумки за всі ці чотири тижні. Оберонрапід та Катаїто дійсно є дієвими препаратами проти панцирного кліща і вартують своєї ціни. Я тепер стала обізнаною в питанні боротьби з кліщами, хоча насправді це дуже сумно визнавати, що вони взагалі в мене були. Вже сьогодні, оглядаючись назад, вірю, що то все досвід. Дякую вам за перегляд, бажаю рясного цвітіння вашим квітам та жодного шкідника на їх ніжних пелюстках.